Не перевелися богатирі на землі українській, та ще й отримали свою федерацію. Шалено популярний у світі стронгмен нещодавно визнали офіційним видом спорту. Відтак по всій Україні почали створювати обласні осередки богатирських багатоборств. В Івано-Франківську його очільником став місцевий силач Назар Павлів. Цьому чоловіку під силу літаки, вантажівки, трамваї та БТРи. Тож прикарпатський Котигорошко не зі слів знає усі секрети свого ремесла. Тепер, каже, популяризуватиме цей спорт і серед молоді.
Ціллю федерації є пропаганда спорту та здорового способу життя, ну і, звичайно, такого ж виду спорту, як і стронгмен, більшості, напевне, відомому як богатирські ігри. Сам вид спорту досить важкий, адже ваги снарядів у вправах досить великі, дуже великі. І інколи вони вимірюються навіть не в кілограмах, а в тонах.
Силові викрутаси та рекорди, звичайно, вражають, однак братися до них будь-кому, кажуть професійні стронгмени, зась. Адже перед тим, як зважитися на надважкі досягнення, потрібно пройти спеціальну підготовку. Саме навчання нюансам богатирської справи і стане основним завданням новоствореної федерації.
З ціллю заохочення ми завжди раді запросити молодь, молодих людей, які готові активно займатися цим видом спорту. Ми завжди їх підтримаємо, надамо всю необхідну інформацію по цьому виду спорту, допоможемо зробити перші кроки в цьому виду спорту і завжди раді бачити їх біля себе.
І хоча поки стронгмен не олімпійський вид спорту, івано-франківські богатирі не засмучуються. Навпаки, сподіваються, зі створенням офіційної федерації змагань для силачів, а відтак і безцінного досвіду, таки побільшає.